Пане Віталію, а тоді ось ця історія з угодою про рідкісні земельні метали. По факту, для чого вона Америці? Бо в нас же цих рідкісноземельних металів в порівнянні з тією ж Бразилією, яка набагато ближче до Америки, ну ось стільки. Чи це сенс в цьому полягає так для Америки повернути хоч щось за ті гроші, що вони витратили, знову ж таки, декларуються шалені суми, але й десятої частини не затрачено. Чи все ж таки в цій угоді зиск більше Україні, тому що ми отримуємо від цього там американські інвестиції, американський захист?
Ми не отримаємо ні американські інвестиції, ні американський захист. Я категоричний противник цієї угоди, вважаю, що це є небезпекою велетенською, яку ми недооцінюємо. Я вважаю, що мова йде не про інвестиції, а про власність на надра, на родовище безпосередньо. Причому власність наперед, ще навіть не на розвідані родовища. Це векселя, які доведеться оплачувати нашим наступним поколінням. Мені може дорікнути, що так же ж виживання, що це може бути не американські надра, може бути російські надра. Я б так питання взагалі не ставив. Це українські надра, це надра, які належать українському народу, який живе на цій території, громадянам України. І з великим рахунком це має бути джерелом нашого добробуту, зокрема через впровадження республіканської частки, розподілу ренти, яку ми отримуємо з експлуатації наших надр, серед громадян України. І ми таким чином знімаємо питання соціалки ті ж саме, надмірного соціального навантаження на бюджет. Це можливо було зробити. Однак зараз, підписавши цю угоду про рідкоземельні метали, ми стикаємося з ситуацією, що надра нам можуть більше не належати. Взагалі. Ми маємо досвід африканських країн, де приватні військові компанії забезпечують периметр родовищ, які нещадно експлуатуються, без там огляду на екологічні якісь параметри тощо, де місцеве населення не отримує жодного зиску від експлуатації своїх надр, тому що вони їм не належать уже. От я б не хотів, а місцева олігархічна корумпована верхівка, вона здійснює функцію адміністрування. Тому Трампа мало цікавить там корупція в Україні. Це демократів цікаво. Ось. Тому, як на мене, це дуже ризикована штука. Небезпечна штука для майбутнього України, для нашого суверенітету, для і майбутнього відновлення. Але вже якщо ми це вв'язалися, то, очевидно, має бути конкретизовані всі ці позиції. Питання не власності, а фонду, питання розподілу доходу, питання вкладання грошей в розробку, в дослідження, в інвентаризацію. Хоча це все не виключає впровадження республіканської частки, тому що прибуток вже будемо отримувати, і якась частина може піти громадянам безпосередньо на картку.